Ліниві вареники з маком. Швидко та дуже смачно. Чудовий сніданок. Сир потрібно обирати сухий, не надто жирний. До сиру додаю яйця, цукор та мак. За бажанням можна додати ще ванільний цукор та борошно. Все перемішую до однорідності. Поверхню присипаю борошном та формую таку тоненьку ковбаску. Можна зробити круглі в руках скрутити, мені зручно так. Формую таку ковбаску і далі буду ножиком нарізати на невеличкі шматочки. Можете робити так, як вам подобається більше. До речі, пшеничне борошно можна замінити на будь-яке ваше улюблене, там кокосове, кукурудзяне і так далі. Воду ставлю на вогонь, підсолюю і коли вода закипає, кидаю наші варенички ліниві. Як вони спливають, одразу їх викладаю на тарілку, щоб вони трішки підсохли. З наступною частиною роблю все те саме і готую подавати наші ліниві вареники. На дно я кладу сметану, я додала малинове варення і зверху викладаю варенички, зверху по варениках даю ще вершкове масло і за бажанням прикрашаєте ягодами чи фруктами, чи просто подаєте так, це дуже смачно, обов'язково приготуйте, мак так класно на зубах хрустить.